Вітаннячка вам усім. Я стільки часу мислила над цією темою, мабуть, уже з літа, так? А вже, дай Боже, грудень. <laughs> І все, знаєте, все щось лякає, все боїшся, думаєш, Боже, я ще не до кінця все знаю, я мало знаю. Та що я там знаю, чим я можу зарадити, чим я можу допомогти. Але все більше і більше зустрічається мені різних подій, різних історій, які, знаєте, самі штовхають мене до того, щоб я не боялася, так, не боялася далі відкривати світу свої знання, принаймні те, що я знаю. І хочу сьогодні, це буде перший анонс наступних дій. І хочу зараз помалу, потроху розказати вам. І прошу послухати до кінця, от, про що я хочу донести. А хочу донести про те, що я готую такий великий проєкт, так, і в цьому проєкту, цьому назва «Як прожити горе, втрату і не провалитися у травму». Це дуже важливий такий для мене навіть крок, тому що, знаєте, кожного разу задаєш собі питанням, а коли ти вже будеш готовий, готова, коли ти вже можеш, ну, це людям говорити. З другої сторони, я готова в тому плані, що я стійка, так, і я маю ресурс, і я маю знання, і я маю що дати цьому світу, дати вам. І, відповідно, хочу розказати про ті кроки, які я планую. Перше, я планую, і я запрошую одразу вас на першу зустріч. Зустріч, анонс якої буде трошки згодом. Слідкуйте, обов'язково в сторісах буду це все викладати. Але все хочу розпочинати з зустрічі. Вона буде безкоштовною або за вільний донат, так, на ваш розсуд. Зустріч буде в такому, знаєте, форматі, я більше говорю, <laughs> але з другої сторони я обов'язково даватиму можливість, не те, що даватиму, це і заборонено не буде, ви матимете можливість задавати запитання, так, по темі. І це буде в загальному зустріч про горе і втрати, і які, до прикладу, я можу зачіпати теми. Бо в загальному я вам скажу наступне. Чогось такого скажімо так, іти як всі, так, по якійсь загальній системі, ви це можете зробити і без мене. А я все-таки хочу дати ще те, чого, наприклад, немає в інших. Але все ж таки потрібно зробити, як то кажуть, вступ, так, з чогось розпочати. І саме перше, що я можу сказати вам, що найбільше цікавить, може цікавити, так, людей, коли взагалі говориться про тему горе і втрати. Що може хвилювати, так? А це може бути кілька речей. Саме перше, це коли людина вже попадає, так? Як пережити біль? Як пережити біль і знайти оці сили жити далі? Це, наприклад, до прикладу, перший пункт, так, що ми можемо з вами обговорювати. Друге, що може стояти дуже гостро, це коли людина каже: ну, а я, типу, чи нормальна я, чи нормальні мої емоції, реакції, типу, чи це нормально? І це дуже часто таке трапляється. Тобто, знаєте, це от полікувати когось, <laughs> хто в горі, ну, це трошки не туди. Як поводитися з речами померлого? Теж може виступати таке запитання. Як говорити про смерть з дітьми? От як їм це сказати? Або як взагалі людині сказати, донести цю звістку, так? От як сповістити цю погану звістку? Що можна тут зробити? Про духовність і питання сенсів – це взагалі обширна тема. Тому на цю тему дуже багато є книг. Тут можна читати і не дочитатися, як кажуть, тут багато. Але ще, що може цікавити людей, це вже, знаєте, з такого теоретично-лекційного, як кажуть, те, що в книжках читають, але, наприклад, у вас немає часу, так, на читання, то в загальному я би хотіла зачепити оцю тему стадії горя або етапи горювання, так? Ну, по-різному це називається, тому що, дивіться, коли говориться про горе, так, коли йде оцей процес горювання, коли йде робота над горем, це все наче одне те саме, але насправді це трохи різні речі. І я так дотиково на оцій першій вступній зустрічі хочу з вами про це поговорити.
І, звичайно, що я хочу зачепити такий момент, що може в цьому дратувати. От реально може винести нахер вперед ногами, що не так. І саме перше, що це можуть бути? Оці от фрази дурнуваті, взагалі не туди. Нащо це ляпнула? Чи, а може би я промовчав? Ну, як себе тут поводити? Що можна сказати, так? Або, ну, принаймні, більш-менш підготуватися, що дійсно людей може дратувати в цей момент. Тобто, як бути більш-менш готовим, що можна зробити. Це теж можна зачепити. І це буде, знаєте, така зустріч перша і бігло не по всім темам, а так більш-менш точково вибиратиму. От, те, що більше зараз актуальне, хоча актуальне повсякчас. Для когось менше, для когось більше. Тут, якби, попадати, знаєте, в точку, це теж, ну, якби, то трошки зараз не той формат. Далі, після цієї зустрічі, я обов'язково вас запрошу уже на спеціалізований тренінг-практикум. Такого я дійсно не зустрічала ніде, і, відповідно, я дійсно хочу вам подати щось таке, як не у всіх. І якщо здебільшого всюди про горе і втрати говорять теорію, так, з теоретичної точки зору, як книжка пише і так далі. А тут я хочу, щоб ми на цьому тренінгу таки мали практику і мали можливість на якомусь метарівні, так, програти якісь певні ситуації і набути оці навички, як можна там зробити те-то і те-то. Про сам тренінг-практикум наразі скажу тільки те, що він буде довгий, він буде розрахований на, як то кажуть, на цілий день, там орієнтовно на 5 годин з перервою на каву. Там буде дуже багато практичних занять, але тренінг цей буде відрізнятися від класичних тренінгів тим, що я хочу туди ще закласти оту цю базу міні-лекцій, але таких трохи подовжених і з поглибленням. Тобто хочу вам дійсно дати трохи більше тої інформації. Що ще? Після цього тренінгу я хочу провести з вами іще одну зустріч. Зустріч, яка, знаєте, буде зачіпати тему, втрати, тему смерті. І для чого хочу я провести цю зустріч, і взагалі ці зустрічі як такі, і курс, для того, щоб відкрити вам двері. Знаєте, це як відкрити двері у щось нове. І ти заходиш, оглядаєшся, і щоб це не було зі страхом, з переляком, щоб це не малювалися якісь там чорні, чорні картинки. Так? Ні, це все насправді можна туди зайти, як то, не в лайтовому режимі, не такий формат, а мається на увазі, що інформація дається доступна, на доступному рівні, не високопарними якимись там термінами, щоб, знаєте, щоб ви зрозуміли, що я дійсно тут дуже розумна людина, багато читаю, багато чого знаю, але от цей висер нікому не потрібен. Тобто треба, знаєте, я намагаюся бути ближче до нормального мовлення, так? От, тому що академічно і без мене вистачає таких людей, тому я не кажу, що це погано, але в моєму конкретному випадку я хочу спілкуватися на нормальному рівні. Ось. І оця наступна зустріч, ми будемо, знаєте, говорити більш-менш так про смерть. І, наприклад, чи відомо вам, чи невідомо, але все ж таки є оця градація втрат, які, ну, по балах. Так? І найбільшу градацію, найбільшою втратою рахується втрата партнера. Не втрата, як мається на увазі чоловіка чи дружини, а це в загальному, бо це може бути не тільки чоловік, дружина, а це може бути і партнер. Тобто ви можете бути не одружені, але це ваш партнер. Тобто я не кажу про те, що інші втрати, вони там незначні і так далі, але ні, я маю на увазі, що от найбільшою втратою от дійсно рахується ось така. І можемо ще більше поговорити, тобто про різні види втрат, і взагалі про смерть як таку, як це людям, котрі помирають. І взагалі, чи коли-небудь ви замислювалися над тим, а чим відрізняються фрази, коли говорить людина, яка помирає, і вона говорить «я помираю», і коли говорить людина «я жива», і я кажу «я коли-небудь помру».
І це є різниця, велика різниця. От. І коли ми навіть, я не знаю, як у вас, у мене був, я пам'ятаю, в дитинстві і в підлітковому віці, я з кимось навіть проводила теми, так, ну, ми просто розмовляли між собою, типу, про смерть, і як там, а наскільки зараз змінилося відношення до цього. Ось, тобто таку зустріч теж я маю бажання провести. І вже після ось цих трьох сходинок я хочу запропонувати вам великий курс. Курс про горе та втрати. І там уже більш детальніше проходити ці всі речі. Єдине, що я ще наразі думаю, проводити його лише наживо чи робити його одразу в запису. Тому що якщо він буде проходити наживо, я обов'язково хочу, щоб там було багато практичних частин, щоб ми могли практикуватися, щоб ми могли спілкуватися. Не просто слухати мене, знову ж таки, як оцього, знаєте, <laughs> книжкового щура, я вам буду щось розказувати навіть на звичайних прикладах. Я хочу, щоб ми спілкувалися, бо все-таки, знаєте, ці діалоги, вони значно кращі, і воно якось по-іншому щитується. І на самому курсі давати якісь такі, знаєте, практичні поради і мати можливість на якомусь, знову ж таки, метарівні програвати їх. І програвати таким чином, щоб воно закріпилось в пам'яті, бо якщо потрібно буде, так, або можуть бути навіть такі люди, які конкретно прийдуть уже, хтось буде перебувати в горі, так, на якомусь етапі, а хтось може бути, як знаєте, як то ти поруч з людиною, котра проживає горе, і тобі треба знати, як же ж людині цій можна допомогти, або чого можна очікувати, і взагалі як це, що можна зробити в такому плані. І останній крок, який я теж уже вам анонсую, тому що він буде. Взагалі над цим величезним проектом я працюю. От, хоча, ну, як то кажуть, за плечима ви не бачите, так, як я постійно щось пишу, записую, презентації роблю, якісь нотатки, нові книжки і так далі. Тобто дуже-дуже багато інформації надходить, її ще треба вміти структурувати, потім це все вам дати. І ще паралельно я вже почала магістерську свою писати. І, знаєте, я дійсно, ну, вклад хочу зробити колосальний і почати з цього. Нехай, як то кажуть, почнеться це з якогось такого більш-менш сирого варіанту, але треба почати. Треба почати з чогось. Тому що ось так постійно сидіти і думати, боже, і щоб мало щоб чекати, коли воно все буде вилизано, то це можна чекати ще 100-500 років. От. І останній Останнє, що я хочу вам сказати, що я хочу зробити, це буде, мабуть, спочатку буде зустріч, знову ж таки, в такому ознайомчому форматі стосовно теми продовжуваності зв'язку, зв'язку між померлим і живим. Так? Як це можна відбувати? Як це? Як це? І курс. Курс, на якому я не лише теорію розповідатиму, так, як це відбувається, і це, по суті, рахується ніби як заключна стадія горювання, коли ти вже готовий до того, що ти померлу людину, чи це може бути навіть тварина, чи це може бути щось матеріальне. Тобто ти те, за чим горюєш, ти уже даєш цьому належне місце, ти це по-своєму відпускаєш, а воно залишається при тобі у твоєму житті, тому що, ну, ти не страждаєш амнезією, але ця ситуація буде завжди поруч у твоєму житті, але відношення вже буде трошки інше до цього. І як можна і в загальному зв'язок, ну, це між померлими людьми, я маю на увазі, між померлою людиною, людиною, котра померла, і той, хто залишився живий, зв'язок і далі між ними існує. І в кожного цей зв'язок різний. І я про це теж хочу поговорити і показати вам і на практиці, як це відбувається. Я покажу вам приклади, і свої в тому числі. Ось. Так що анонс я провела. Скільки часу це все займе, мені наразі самій невідомо, але було би добре, якби, як то кажуть, в оце все я вклалася <laughs> в мінімум 3 місяці, в максимум 6. Ось, тому що насправді це багато, це велика робота. Це зустріч одна, тренінг, зустріч друга, курс великий. Після курсу ще одна зустріч і ще один курс. Це 6 ходинок, це багато. Ось, це, знаєте, як в тебе вже все є написане, і ти просто прийшов, знаєте, як то в лекторську, відчеканив, відчеканив і пішов, і до побачення. Тут ні, тут якби я до цього готуюся. І я маю надію, що у вас буде відгук на це. І дуже вас прошу, я на кожні ці речі, як і завжди, буду давати покликання.
Покликання заповнювати обов'язково. Без покликання ви не можете потрапити ні на зустріч, ні на консультацію, ні на сесію, ні на курс. Це все, і навіть в запису якісь речі. Завжди повинні ви заповнити то покликання. Воно нікуди потім далі не рухається, воно залишається у мене. Але я повинна просто бачити вас у цій системі. Мені потрібні оці ваші дані для того, щоб ми... Це ж спосіб комунікації зараз, це, ну, ніяк. Ось, тому прошу, не лякайтеся тих покликань, заповнюйте їх. От, читайте, там здебільшого я даю інформацію, та, яка потрібна, і навіть та, яку ви могли і не запитатися, або забули, або буває часом стидаєтеся запитатися, наприклад, скільки це коштує, так? Я у відкриту завжди пишу, чи це безоплатно, чи це там вільний донат обов'язковий, чи це обов'язкова певна сума, чи це бронь, ну, по-різному. <clears throat> Тут вам теж треба розуміти, бо дуже багато зараз людей вважають, і це не має значення в якій сфері, що практично все повинно даватися безкоштовно. Запам'ятайте раз і назавжди. А так не працює. Дай і у відповідь нічого не працює. Якщо ви мені пошкодуєте, так, дати ту суму, яка, ну, по суті, повинна бути, то ви її десь в іншому місці оплатите, залишите. Ось, це поміж слів. В загальному